Вітаю, друзі, у кіноклубі. Є такий тип фільмів роуд-муві. І я впевнений, у списку ваших улюблених кінострічок знайдеться декілька представників такого кіно. А в чому особливість цих фільмів? В такому кіно завжди є шлях, якими рухаються головні герої. Романтика подорожей сходить з екрану і проникає в саме серце глядача. І з формою оповідання роуд-муві завжди все зрозуміло. Є місце, звідки стартують герої, та є пункт призначення, в який в кінці історії вони прийдуть. А на цьому шляху їх чекають пригоди, випробування, небезпеки та перешкоди.
You spilled the salt.
Ти розсипав сіль.
That's what's the matter.
От що. Це погана прикмета.
Spilling the salt is very bad luck. We're driving across the country. The last thing we need is bad luck.
Ми їдемо через усю країну, нащо нам ця морока?
Хоча зустрічаються і більш метафоричні фільми з категорії роуд-муві, де шлях скоріше алегорія на те, що герой переживає протягом свого тріпу. А ось жанрове це може бути що завгодно. Комедія, драми, жахи, трилер, вестерн. О, до речі, вестерн – це і є перші представники роуд-муві. Персонажі цих картин завжди кудись скачуть на конях, змінюються пейзажі, відкривають нові території, досліджують, а ми сидимо, їмо попкорн і дивимось, як це так бентежно вони подорожують. А потім з'ясовується, що це його роуд-муві. Отже, сьогодні хочу згадати дорожні фільми, які особисто мені дуже подобаються. Почнемо, мабуть, з веселої молодіжної комедії «Євротур». Тут є молоді хлопці та дівчата, літо перед вступом до коледжу і одне непорозуміння в листуванні електронною поштою в інтернеті. Ні-ні, в той час не було жодних телеграмів та інших месенджерів.
Може, навіть Зузамен?
Zusammen. Arrange a meeting.
Призначити побачення. Я не хочу з тобою зустрічатися.
I don't want to arrange any meetings with you sick German.
Ти хворий німецький збочинець.
So please keep your hands off of my genitals.
Тому, будь ласка, не мрій про мою дупу.
І ось це непорозуміння стає тригером для головного передбачуваного героя вирушити в непередбачувану подорож до Європи, щоб все пояснити дівчині, в яку він закохався через інтернет. Прихопивши з собою друзів, вони відправляються на зустріч пригодам. І як нескладно здогадатись, на них чекає подорож, наповнена до безглуздого комічними ситуаціями. Цікаво сказати, що «Євротур» став вельми культовим фільмом. Його розтягнули на цитати, і майже кожен знає, що таке флюгегехаймен, і чому це слово краще не вимовляти деінде.
Так, заради Бога, Флюгегенхаймен.
Несіть Флюгегенхаймен!
Тут, як і належить законам жанру, герої у своїй подорожі щось втрачають і щось знаходять, але вони вже ніколи не будуть тими, ким починали свій шлях. Акторів, які грають головні ролі у фільмі, чесно кажучи, я не пригадаю в інших картинах, чого не можна сказати про персонажів другого плану. Вінні Джонс в образі, хоча навряд чи можна назвати це образом, думаю, цей суворий чувак і так є фанатом футболу та клубу Манчестер Юнайтед. Ще є актор Раде Шербеджія, можете, ви не знаєте його за справжнім ім'ям, але я впевнений, що якщо ви любите гарне кіно, то ім'я Борис Бритва вам про щось скаже. Він також присутній у цьому фільмі та грає звичайного дядьку з містечка Східної Європи. Ще при перегляді фільму глядач відразу помітить у божевільному лисому панк-рокері Мета Деймона, який виконує ту саму головну пісню про Скотті, який нічого не знає, і ця пісня стала своєрідним гімном вітряної молодості тих часів. Цей фільм іронічно висміює стереотипи про різні європейські міста, представляючи їх максимально шаблонними та смішними. Якщо Лондон, то тут футбольні фанати, у Парижі нескінченна черга на Ейфелеву вежу, Амстердам – місто пороків. Це гіперболізована комедія. І наприкінці фільму самі герої розуміють, що Європа – це не та збірка стереотипів, яка їм уявлялась. Ковтнемо солодкої шипучки та їдемо далі. Наступний фільм – це «Детройт. Місто року». Я вже навіть не згадаю, став я фанатом рок-н-ролу через цей фільм або любив рок-н-рол, тому дуже сподобалась ця кінострічка. Як і попередній фільм, це саме справжнє роуд-муві з усіма законами жанру. Є 4 чувака, у яких свій музичний колектив, і вони фанатіють від гурту Кіс. Головна їх мета – потрапити на концерт Кіс у Детройт, місто спокуси та року. З самого початку сюжет підкидає їм випробування. Строга мати одного з головних героїв, яка на дух не переносить демонічні образи музикантів, спалює квитки на концерт, а самого фаната Кіс віддає до релігійної школи перевиховання важких підлітків. Але інші герої, звичайно, не залишать у біді свого друга і, викравши батьківську тачку, викравши з цієї установи приятеля, всім квартетом вирушають у Детройт на концерт. Це кіно розповідає про таке подолання перешкод на шляху до мети. Так, ці випробування, може, і є не зовсім гідні та виглядають дещо маргінально, але через це можна зрозуміти, наскільки сильно персонажі хочуть побачити концерт улюбленого гурту. Вони готові піти на вельми брудні вчинки заради своєї мрії, та це ще раз підкреслює вплив такої музики на фанатів. Якщо подивитися з точки зору впливу цього фільму на глядача, здається, що він романтизує такий божевільний рок-н-рольний заколот, але завдяки цьому історія в кіно і працює.
Кожен герой до кінця подорожі змінюється, і ми бачимо на контрасті зміну характерів цих героїв із початку фільму. Крім того, що це роуд-муві, ще я вважаю це чудовий фільм, який показує сам гурт Kiss, щось на кшталт біографічного кіно. Хоч і самі музиканти з'являються лише наприкінці фільму, виконуючи свої легендарні хіти, їх мерч та атрибути світяться у кадрі протягом усього фільму.
Вони розмалювали тебе під Кіс. Що вони зробили? Розмалювали тебе під Кіс. Курва, вони мене так розмалювали.
І ось коли я малий дивився цей фільм, я навіть й не мріяв, що колись зможу побачити гурт Kiss на власні очі. Але згідно законів жанру, моя власна історія все ж таки привела мене на концерт. Та це були неймовірні відчуття. Якщо, ковтаючи содову, ви відчули присмак бензину, так і має бути, тому що наступне кіно – це «Божевільний Макс. Дорога люті». Джордж Міллер ще в далекому 79-му році вигадав цей фантастичний світ, у якому головну роль виконував Мел Гібсон, а в перезапуску роль Макса дісталась Тому Гарді. У касті фільму також можна побачити Шарліз Терон, Ніколаса Голта та інших. З перших кадрів цей фільм пхає глядача в іржаве відро на колесах, з якого стирчать різні цвяхи та інші атрибути піщаного постапокаліпсису, і вивозить в пустелю.
Я буду з ним у Вальгаллі!
У цьому фільмі герої вирушають у небезпечну подорож через усю пустелю на пошуки легендарних зелених земель. І не дивлячись на велику кількість дикого екшену, знайдуться в цьому фільмі і романтичні моменти з доброю часткою кохання. Та хай хоч весь світ огорне хаос, а любов до життя і близьких нікуди не дінеться. Під час перегляду постійно хочеться натиснути стоп-кадр і роздивлятися костюми персонажів та дивовижні автомобілі. Якщо більшість епічних фільмів знімаються в зелених павільйонах, а решту домальовують комп'ютерною графікою, то Джордж Міллер послав все це куди подалі, вивіз весь продакшн фільму в безлюдну пустелю, і там команда відривалась по повній. Потім зробили круту кольорову корекцію, гучний саундтрек і ось тобі шедевр кінематографу. Фільм отримав 10 номінацій на Оскар і більше половини забрав з собою. Це не просто дорожнє кіно, це справжня погоня, яка іноді бере тайм-аут, щоб перевести дух. І ось тоді вдається протерти очі від пилу, згадати, що в тебе ще ціле відро попкорну, правда, ось тільки зі смаком піску.
Ми їдемо далі. Кажу, ми їдемо далі!
Пропоную з дороги люті звернути відразу на трасу 60. Цей фільм входить у топ-10 моїх улюблених фільмів точно. Тут є все, що я так люблю: фантастика, пригоди, яскраві персонажі, які відразу запам'ятовуються. Навіть є трохи маніпуляцій з часом.
60-ї автостради немає.
Якщо описувати фільм «Траса 60», можна сказати, що це така своєрідна Аліса в країні чудес. Гаррі Олдман грає роль такого джина-пустуна О.Б. Гранта, де ОБ означає одне бажання на клієнта. Але, як і водиться будь-якому порядному чарівнику, він не може без тролінгу своїх клієнтів, і будь-яке бажання перекручує і вивертає на виворіт.
Одна пара захотіла одружитися і отримала довічне щастя. Я підірвав їхню машину біля церкви одразу після вінчання.
І, мабуть, цей герой і є візитівкою фільму. Його трубка з головою мавпи, червона краватка метелик, класичний фетровий костюм, і сюди ще додається харизма Олдмана. З'являючись на екрані, він відразу привертає всю увагу і дуже весело спостерігати за його витівками. Але він далеко не головний герой фільму. Протагоніст тут простий на перший погляд хлопчина-художник коміксів, який постійно шукає відповіді на своє життя. Він у своїх снах бачить загадкову дівчину, а потім вже зустрічає її на рекламних білбордах у місті. Підписавшись доставити загадкове посилання таємному адресату, він вирушає у свою подорож трасою 60, сподіваючись, що у кінці шляху він зустріне ту саму прекрасну незнайомку. У дорозі йому постійно зустрічатимуться дуже забавні та цікаві диваки. Знову ж таки, як і належить доброму роуд-муві, головний герой у своїй подорожі долає не тільки конкретну дистанцію, але й сам змінюється. Робить певні висновки, приймає важливі рішення. До речі, тема прийняття рішень у цьому фільмі одна з основних тем. На початку головний герой довіряє прийняття важливих рішень спеціальному сайту в інтернеті. Пізніше за його рішення несе відповідальність сувенірна кулька-провісник. Відповідальність та критичне мислення – це саме те, що хоче донести цей фільм до глядача.
Чорні черви, червоні вина. Це обман?
Досвід навчив вас думати, що всі черви червоні, а вина чорні. І форми схожі, і мозку простіше інтерпретувати їх, виходячи з минулого досвіду, ніж з ідеї, що вони можуть відрізнятися.
Та і по класиці все закінчується хеппі-ендом. Це чудове кіно з правильним меседжем. У моєму переліку дорожнього кіно, звичайно, знайдеться місце мультфільму. І це Walt Disney представляє «Канікули Гуфі». Це справжнісінький мультфільм на тему прірви між поколіннями батьків та їх дітей.
Добрий і дбайливий батько Гуфі хоче налагодити стосунки зі своїм сином Максом та виховати в ньому лампові сімейні традиції, щоб він не пустився берега. А саме хлопець хоче чилити з друзями та байдикувати увесь час.
Кльовий концерт!
Що?
Ну, ти дав, чувак.
Гей, Макс, <laughs> це був кайф.
Це класичний фільм Волта Діснея з піснями, яскравими героями, мультяшними жартами та цікавим сюжетом.
Чеддер! Сирна паста!
На початку мультфільму, не дивлячись на всі невдоволення Макса, його батько Гуфі все-таки відвозить його в поїздку на легендарне озеро, щоб добре порибалити. В дорозі на них чекають багато різних ситуацій, які будуть випробувати стосунки. Знайдеться місце і зворушливим моментам, та навіть таким сценам, де головні герої будуть за крок від смерті. В потоках бурхливого водоспаду або замкнені у власному авто, бо поряд розгулює справжня снігова людина. Звичайно, до кінця цієї дорожньої пригоди відносини між батьком і сином стануть тільки міцнішими. І кожен зможе зрозуміти справжні цінності, які в будь-якому віці залишаються незмінними.
Я тільки хотів порибалити з моїм хлопчиком і все.
Досить! Я більше не твій хлопчик! Я вже виріс! У мене тепер своє життя!
Та знаю я. Я просто хотів бути у нього.
Ще один дорожній фільм, який пройшов якось повз глядачів, це «Кохання та монстри». Це дуже душевне і лампове кіно на вечір, в якому показують постапокаліпсис, який відрізняється від тих, що ми звикли бачити. Тут немає зомбі та інших фриків. Планета охоплена буйною рослинністю, а загрозу людству становить величезні комахи та інші представники місцевої фауни, наприклад, велетенська жаба у басейні. І ось люди поховалися в бункерах і намагаються виживати, але вони не забули про найголовніше – про кохання, і активно створюють пари. А головному герою пари не дісталось. І єдина його любов з минулого ще нормального світу живе в іншому лігві за багато-багато кілометрів від нього. Не в силах дивитися, як усі навколо кохаються і надаються романтичним стосункам, головний герой вирішує відправитися на пошуки своєї коханої крізь небезпечний новий світ, у якому легко можна стати закускою для велетенського таргана. Для глядача не буде сюрпризом, що з боязкого хлопця герой до кінця фільму перетвориться на справжнього сміливця.
Вражає у цьому фільмі робота художників. Всі ці дивовижні монстри і антураж занедбаного світу виглядає захоплюючим і мальовничим. Окремі екшн-сцени змушують понервувати за героя, але найулюбленіший епізод у цьому фільмі у мене це зустріч героя зі старим роботом та їх душевна розмова, яка виглядає дуже зворушливо. Головну роль виконує Ділан О'Брайен. Це той хлопець, що бігав у лабіринті. Та мені здається, що це ідеальний вибір на роль звичайного хлопця в небезпечному світі. Ну що ж, друзі, відповідно законів жанру, рано чи пізно кіно закінчується, висновки зроблені та відерце для попкорну порожнє. І коли буде пройден довгий шлях через багато міст, то й пил на взутті, можливо, стане еліксиром вічної молодості. Та головне, хто на що його витратить.
We're going on a national bikini tour, and we're looking for two oil boys who can grease us up before each competition.
Ми їдемо в бікіні-тур по країні і шукаємо двох хлопців, щоб натирали нас олією перед змаганнями.
Я згадав лише декілька фільмів з категорії road movie. Насправді їх дуже багато. Та мені дуже цікаво почитати в коментарях про ваші варіанти. Друзі, якщо сподобалось це чи будь-яке інше відео, можете подякувати для натхнення та розвитку кіноклубу. Посилання є в описі до цього відео. Ну а поки що бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».